Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови. Е, у нас сьогодні двадцять сьома серія нашого серіалу «Життя репетиторки» і вже тридцять перше січня. Січень минув. Чи помітили ви, як промайнув січень? Я, якщо чесно, не помітила. Е, дуже швидко він якось скінчився і вже лютий. Ще місяць і зими не буде. Ух! Е, і сьогодні поговорю про таку от неприємну, слизьку тему, е, але сподіваюся, що ви не посипете на мене <laughs> попіл, не будете мене обмазувати дьогтем і просто послухайте, це дуже корисно. Формулювання «дитина щось не старається». Сьогодні поговоримо про нього і про те, скільки смислів може критися у цьому «дитина не старається». Отже, смисл прямий. Дитина не старається. Так. Дитина не хоче вивчати, наприклад, мою українську мову. І в школі не хоче, і зі мною не хоче. І тому, що робить, не старається. Не хоче вивчати винятки, не хоче виконувати домашнє завдання, не хоче. Ну, не потрібно їй, не старається, дійсно. Е, але в такому разі я це помічаю на перше, друге, ну максимум третє заняття і обов'язково повідомлю про це в звіті. І ви про це дізнаєтеся. Тому, якщо дитина дійсно не старається, батьки одразу це помітять. Інша проблема буває значно глибшою, що криється за формулюванням «дитина не старається». Дивіться, що може бути. Зараз ви поглянете на ситуацію догори дригом. З мого боку, і вона ще для вас оп, і е, ляже на спинку. І, і горілиць буде лежати, а ви будете дивитися, яка вона. Дивіться, е, буває таке, що мама сильно старається для дитини, і це зрозуміло. Ми всі хочемо найкращого своїм дітям. І мама доклала величезних зусиль. Вона заробила гроші для того, щоб винайняти репетитора. Вона знайшла гарного репетитора. З репетитором ми навчаємося не просто так, щоб от поставити пташечку собі в голові, що ми навчалися. Ні, ми навчаємося двічі на тиждень, ми на канікулах працюємо. Все у нас іде як слід. Мама перевела дитину до гарного ліцею, де досвідчені вчителі, де вчитель вищої категорії викладає українську мову і намагається підтягнути учня також зі свого боку. Не байдикує на уроках, не лінується, всі працюють. І нема результату. У дитини було шість. Ми навчаємося, навчаємося, сім.
Потім вісім, вісім, і потім самостійна якась знову сім. Потім знову шість, потім сім, вісім, знову сім. І ми не можемо зрушити, ми оце от відкочуємося туди-сюди, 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 але більше ні. А хотілося б десять, дуже хотілося б десять. І вчитель вищої категорії старається. Учні йдуть на олімпіади, репетитор старається, інші учні з групи мають десятку, а тут от вісім, вісім, ми вперлися в цю вісім і назад відкочуємося, знову вперлися, знову назад відкочуємося. Е, що тоді? Дитина не старається. Ось який висновок робить мама. І дійсно це логічний висновок. Якщо вчитель старається, якщо репетитор старається, то хтось із мама знає, що вона старається, то дитина ж, певно, не старається. У нас чотири учасники процесу. Нікуди далі. М-м. Не так. Якщо дитина не старається, я вам про це повідомляю, повідомляю одразу. Ну, нехай три заняття минеться, і я скажу, що дитина не старається, чи доцільно нам продовжувати далі, наскільки ваші очікування відповідають тому, що ми маємо. А от в цьому випадку може бути таке, що дитина просто не тягне. От не тягне. І, звісно, ціною надзусиль. Працюючи повсякчас, не пропускаючи канікул, систематично навчаючись роками, ми можемо досягти рівня дев'ять із цієї шістки. Чи потрібен вам рівень дев'ять ціною надзусиль? Це ваше питання. Якщо потрібен, ми зробимо. Якщо не потрібен, подумайте про те, що іще дитина має якусь межу. І наскільки дитині важко не відповідати вашим очікуванням. Тому що ви, вкладаючись у дитину, хочете того, щоб вона досягла висот. І дитина прагне досягти висот. Вона вивчає ці винятки, вона зубрить ці правила, вона розповідає мені правила, а потім ми стикаємося з новеньким словом і навіть знаючи правила, ми пишемо його неправильно. Чому? А у нас вроджена отака от вада, ми не пишемо правильно, і ми не будемо писати правильно, е, ну точніше будемо, але нам треба тренуватися, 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 тренуватися значно більше, ніж це е, потрібно людині, у якій, у якої є хист, нахил, е, яка краще навчається. Е, придивіться до дитини, а можливо вона краще збирає моделі літаків. І в збиранні моделів літаків вона не перевершена.
І саме за це можна її похвалити, і там дитина навіть не має старатися. Подивіться і оцініть, наскільки вам важливий цей результат у бал два. Тому що часто для дитини це надзусилля, коли, якщо вона хоче відповідати вашим очікуванням. Подивіться, чи реальні ваші очікування. Може бути таке, я не кажу, що це буває весь час, але може бути таке, що ви, звісно, переоцінюєте свою дитину. Як е, мені сподобався один вислів, кажуть, ви знаєте, ніхто не скаржиться на розум. Всі скаржаться на щось інше, але ніхто не скаржиться на те, що він нерозумний. Усі люди вважають, що вони найрозумніші. І я от стикаюся з тим, що багато хто мені каже, та ну от я ж розумний, я ж розумний, я ж розумний. А я, ну, хоча б частково можу оцінити когнітивні здібності і розумію, що ну, не зовсім. Але на розум не скаржаться. Так от, подивіться уважненько, а можливо, ваша дитина старається. Просто вона не може далі. Далі, ну, м-м, м-м, ну, плюс бал максимум. Але це треба ще перестаратися. Ось е, така у мене сьогодні історія. Вона стосується лише певного відсотка учнів. Я хочу, щоб ви правильно зрозуміли. І знов-таки я тут адвокат диявола, тому що я захищаю дітей, але я ж працюю з дітьми, я їх люблю. Я і вас люблю як мам, але з вами я менше працюю, я працюю з дітьми, і тому бачу ще ситуацію з їхнього боку. І ось таким чином хочу вам підсвітити те, що для вас є неочевидним. Але десь такий же відсоток випадків, коли дитина не старається. І в цьому я з вами згодна. Так, ми теж будемо старатися. Робочий день, п'ятничка. Готуємося до п'ятниці, готуємося до суботи, працюємо разом з вами. Пишіть, що вас цікавить. Дуже рада, що ви підписуєтеся і долучаєтеся. Робіть це ще. Зробіть мені приємне. Люблю вас. До зустрічі.